Стій, що це? Що ти коїш?
Беру твого слона.
Я про твою стратегію. Яку стратегію ти використав? Атаку Пелегатті? Архізермеєр контргамбіт? Удар молотка? Цунцван зигзаг? Пощт Пінгвін? П'яний московит? Якась напівзавершена варіація захисту Дізі Уіпета? Шашки?
Віктор берет твого слона.
Де ти вчився грати? У печері?
В окопі.
Правильно, в бруді. Багато чого пояснює. Ну ось, Вікторова атака. Цікаво, чому цю гру досі не признали балістичною зброєю?